Цьогоріч Православна церква України відзначає Різдво Христове 25 грудня. Жителі села Яструбине Сумського району прийшли на святкову літургію до місцевого храму.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми надіємось на те, що з прийдешнім цим святом у нас трошки краще щось стане. Прийде в нас у житті і в душах наших, і у нашому селі, і на фронті, і буде скоро перемога, в яку ми віримо.
Ми сьогодні святкуємо це свято, щоб віддати шану нашому Господу і молитися Йому за те, щоб він скоріше закінчив цю війну і дав нашому українському народу злагоду, любов і мирне небо над головою.
Благодійники передали жителям прикордоння продуктові набори та інші необхідні речі. Говорять, таким чином вирішили привітати місцевих зі святом.
Сьогодні передали від благодійного фонду «Час» та благодійний фонд «Балу» продуктові набори та речі. Я думаю, що в цей святковий день це дуже доречно, і привітали мешканців села Яструбиного зі святом.
Церква, розповідає отець Володимир, збудована більше 200 років тому. Приміщення старе, потребує ремонту і належним чином не опалювалось. Проте місяць тому заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак привіз їм піч. Тож ця зима перша, коли в будівлі тепло.
Ми сьогодні на святі прямо нам тепло і душею, і тілом, і думками, що ми нагрілися, ми разом тепер з усіма людьми. Ми прикордонна зона, на нас ніхто не звертає уваги. Ми так живемо собі, самі собі виживаємо, як ми можемо. І раптом появився депутат. Це дуже велике щастя для нас, що ми теж ми комусь потрібні.
Депутату Володимиру Біцак, який допоміг нам, привіз цю буржуйку, тому що в нас вже, я тут вже сьомий рік і не було ніякого ні тепла, нічого. Тому люди довольні, люди прагнуть до церкви, що вже тепло, можуть прийти і помолитися Господу.
У планах, говорить Володимир Біцак, продовжити ремонт приміщення. Зокрема, навесні будуть ремонтувати вхід до церкви.
Я не забув, отець Володимир, що треба починити ще крильце, шукаю желізо, а це ми обов'язково зробимо. До Пасхи це я вам обіцяв, що ми зробимо ту вашу пристроєчку, зробимо, відремонтуємо. Потім ще бачу, у вас пол такий так собі гуляє, тому теж треба <laughs> надо думати, дивитися, як ото вскриття робити, дивитися, що там треба робити у цьому напрямку.
Жителі села говорять, святкувати усі церковні свята тепер будуть тільки за новим календарем.
Христос народився! Христос народився! Христос народився!